Ані разу не віримо на слово рецензіям, які з'являються в перші години виходу гри, тому самі оцими лапками грали в Аватар не заради розваги. А щоб перевірити для вас, чи дійсно Аватар – це Far Cry в новій обгортці, і чи дійсно цей пиріжечок не гарячий і свіжий, а вже посинів від плісняви. Avatar Frontiers of Pandora від компанії Ubisoft вийшла в реліз 7 грудня і на старті отримала непогані відгуки за свій візуал, звуковий супровід, історію, гру акторів і відтворення світу Пандори. Але критики одразу ж пожурили, назвемо це так, досить одноманітний геймплей і повторюваність місій. Чи це так, дізнавались наші котики у вельми небезпечній експедиції. Геймплейно гра являє собою екшен від першої особи, та й причому якої? Трьохметрового представника раси Наві. Не сюрприз, що традиційно в грі є стелс, люті битви, крафт, розвиток вашого персонажа по навичкам, але давайте все розберемо докладніше. Створення персонажу. Після інтро ми можемо обрати стать свого протагоніста, його зовнішність та голос. Не можна сказати, що розробники дали дуже багато інструментів для кастомізації нашого персонажа, але обличчя, малюнок смужок і колір шкіри в цілому зробить вашого Наві відносно унікальним. На жаль, створити своєму протагоністу унікальне тіло не вийде. Тут все обмежується банально вибором статі. І до цього аж три типи голосу на вибір. Чоловічий, жіночий, і ми не змогли визначити, до якої статі належить третій. Напевно, це й була задумка авторів. Мапа. Мапа велика. Ми б сказали, навіть дуже, тому наявність точок швидкого переміщення зберігає вам і час, і нерви. З іншого боку, ви аж ніяк не уникнете дослідження світу Пандори. Тож не переймайтесь, що точки переміщення зможуть зашкодити вашому знайомству зі світом аватару. Ні! Від цього вибуху кольору, флори і фауни ви не сховаєтесь. А-а. Гра ще наче й допомагає нам, відображаючи на мапі точки інтересу, але що саме там знаходиться, доведеться досліджувати абсолютно самостійно. Крім того, на мапі ви можете увімкнути режим відображення біомів, який дозволить вам зрозуміти, на якій території шукати певних звірів або ресурси для крафту. А сам крафт у грі є всякий. Від їжі, яку нам таки потрібно їсти, і якою потрібно буде годувати свого ікрана, до боєприпасів, до традиційної зброї Наві. Звісно ж, створювати можна буде і броню зі зброєю, але для того необхідно буде знаходити або вимінювати чи купляти дизайни для створення цих речей.
Звісно, що для всього крафту нам потрібні будуть ресурси. Причому, залежно від того, де ми знаходитимемо ті чи інші ресурси, того, як ми їх видобуватимемо, буде залежати їх якість і, відповідно, якість їжі, зброї та обладунків. Наприклад, м'ясо здобичі, на яку ми полюємо, буде кращої якості, якщо ми вб'ємо здобич правильно і без страждань. Ну і навпаки, якщо будемо полювати або збирати ресурси неправильно, це значно погіршить їх якість, а значить і якість виробів з цих матеріалів. Оце заморочки, скажемо відверто. Броня. В аватарі броня відіграє дійсно важливе значення, бо додає здоров'я, а також, в залежності від якості і модифікатора, додаткові властивості, які здебільшого вимірюються у відсотковому відношенні, що добре. Статистично маємо два види броні – адаптовані людські речі і традиційні речі Наві. Причому, якщо ви будете носити умовно людську броню, представники народу Наві постійно будуть вказувати на те, що ви ходите казна в чому. От дрібничка, а дійсно занурює у всесвіт. Зброя. Почнемо з того, що в грі не так уж і багато типів зброї. Більш того, вона буде вам ставати доступною лише поступово в процесі проходження основних квестів. Тож запасіться терпінням і бажанням дійсно пізнати шляхи Наві та людей. Як і у випадку з бронею, зброя має різну якість і свої слоти модифікаторів, а також свої додаткові властивості. Тож звертайте увагу на призначення зброї. Якась краща для полювання, якась для штурму, якась для стелсу. Ікран. Безумовно, одна з родзинок гри – можливість отримати власного ікрана, летючого ящура чи рибу, на якому літають представники народу Наві. Звісно ж, потрібно брати. Однак доведеться для цього пройти до певного моменту в сюжеті. Але воно того дійсно варто. Хоча польоти то добре, але не безкоштовно. Вам потрібно буде годувати свого літуна і пестити його, таким чином укріплюючи ваш з ним зв'язок. Також з вашим ікраном пов'язана ціла гілка дерева навичок вашого персонажа. Тож полетіли! Квести. Тут в цілому нічого нового. Квести розділені на сюжетні, які розповідають нам історію нашого персонажа, побічні, що пов'язані з другорядними персонажами, і дослідницькі. Вони допомагають нам більш цікаво досліджувати світ Пандори і відкривати нові його виміри.
Гроші та валюта. Звісно, у Наві немає такого поняття, як гроші, але є така річ, як репутація. Коли ви виконуєте побічні квести, то отримуєте упізнаваність і репутацію в певному клані. І саме цю репутацію ви можете витратити на придбання виробів або інгредієнтів у умовних торговців. Причому тут вам може дуже допомогти гілка навичок крафт. Там є уміння, завдяки яким торгівці будуть давати вам більший вибір матеріалів для крафту. А для взаємодії з людьми використовується теж своєрідна валюта – деталі, які ми можемо знайти в кейсах на активних і покинутих базах РДА, земних загарбницьких сил. Цей момент трохи наївний, на нашу думку, але нехай. Територія, аутпости, забруднення. Одним з вагомих нарікань на геймплей гри було те, що розробники вирішили використовувати схему аутпостів наших противників. Однак, якщо розібратись предметно, така система має право на логічне існування у всесвіті Пандори. Бо дійсно, спираючись на фільм, люди будували бази більше для видобутку ресурсів, що ми й бачили в крайньому фільмі. І більш того, забруднення території від видобутку більш ніж відчутні. Тому, якщо подивитись з точки зору лору, то така система і логічна, і відповідає сеттингу. Щодо одноманітності, від цього нікуди не подінешся особливо, бо типовість конструкцій, особливо видобувних, вона є і в реальному житті. Хто стикався з цим, розуміє, про що ми кажемо. Тому з точки зору геймплею, може і є сенс до цього прискіпуватись, але з точки зору логічності і, скажімо так, реалізму можна посперечатися. Хоча темпи очищення природи залишимо, мабуть, за дужками цієї дискусії. Кооператив. Кооператив у грі є, але він трошки з приколами і стає доступним він після завершення початкових квестів і отримання екрана. Кооператив доступний для двох, причому є режим крос-платформи. Історія. Історія нашого персонажа починається з підліткового віку на базі РДА, де ми примусово, ну а як інакше, беремо участь в експерименті РДА по створенню лояльних солдатів Наві. Більш того, початок нашої історії розгортається за 8 років до повстання Джейка Саллі з племенем Оматікава проти РДА. Під час самого повстання нас рятує людина, наша вихователька, яка по суті нам стала другою матір'ю. Для того, щоб врятувати нас, вона поміщає нас в кріокамеру. Подальші події розгортаються вже через 16 років після повстання. Тобто події гри розвиваються паралельно до сюжету фільму «Аватар. Шлях води». Ми вступаємо у взаємодію з повстанням та у протиборство із силами РДА. Що з цього вийде? Чи вийде адаптуватись людям до життя на Пандорі? Чи вийде адаптуватись Наві до нових умов і боротьби? Котики точно кажуть, що ми можемо взяти найактивнішу участь в цих подіях і зіграти свою роль.
Ми не любимо спойлерів, тож не будемо робити їх і зараз. Але котикам сподобалась подача історії, сама історія, діалоги і гра акторів. В принципі, це повний набір для того, щоб насолодитися гарною грою у яскравому всесвіті. Графіка і звук. Навіть якщо б ми хотіли сказати щось погане в даному розділі, навряд чи б в нас то вийшло, бо світ Пандори постає перед очима немов реальний. Всі елементи знаходяться у постійній взаємодії, зміна дня і ночі проходить плавно, а коливання погодних умов від сонячної погоди до проливання дощів можна передбачити, і це дійсно вражає. Робота левел-дизайнерів титанічна, і взагалі в цій грі Ubisoft показали клас, попри всі побоювання. Зі звуковим супроводом та ж сама картина, він просто прекрасний. Сказати, що ти поринаєш в атмосферу Пандори, не сказати нічого. Складається враження, що подекуди ми і є тим самим Джейком Саллі, який перший раз увійшов до свого аватару. А от щодо цього, до речі, є зауваження. Бо дійсно потрібен час, щоб звикнути грати дійсно високим персонажем. Враження. Вердикт від котиків щодо цієї гри. Гра однозначно якісна, зроблена з дотриманням деталей, витримує атмосферу і особливості всесвіту аватару. Але ж тут не без нюансів. Наприклад, багато критики було в бік того, що гра не динамічна. Після нетривалої дискусії котикам стало важко з цим погодитись, бо саме першоджерело важко назвати сильно динамічним. І в цьому плані гра дає чітке посилання саме на атмосферність і типаж дій саме фільмів «Аватар». Тож ці прискіпування, на нашу думку, підґрунтя не мають. Вибачте, друзі. В сеттингу Пандори гра якраз така, якою має бути. Це чергування дослідження світу, періодичні сутички з РДА і вирішення проблем застряглих в традиціоналізму Наві. Єдине, з чим ми погодились з критиками, це трохи затягнуте інтро і стартова місія. Хоча знов-таки, то на поцінювача. Додатково є ще один нюанс, а саме локалізація. Української локалізації наразі немає. Сподіваємось, що тимчасово. За виключенням останніх зауважень, гра дійсно заслуговує на увагу поцінювачів Всесвіту Пандори та й взагалі геймерів, які цінують гарні історії з шикарною атмосферністю. Ну а котики продовжують свої пригоди на теренах Пандори і польоти на своїх екранах, насолоджуючись просто неперевершеними краєвидами. Міцно обіймаємо наших патрончиків. Ви завжди можете підтримати нас грошенятами, а лайк з підпискою на наш YouTube завжди безкоштовні. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!